Ми це бачимо, от тоді обговорити ідею з пастором, наставниками, батьками. Тобто, що це не було ваша ідея, просто бачу проблему і її вирішую. В більшості всього, особливо коли ми говоримо про молодь, в нас дуже мало компетенції. І при всій повазі до всіх нас, але люди, які більше прожили і трошки більше мають відповідальності, оказується, трошки ширше бачать. І є таке, називається ефект домино, що це означає? Щось на щось впливає. І от коли ми не бачимо загальну картину, нам здається, оцей пазл, якщо ми зробимо, просто буде прорив цілого століття. Але особливо старші можуть вам показати, слухай, ти тут зробиш прорив, а тут вже просто буде справді прорив з другої сторони. І це вже буде печаль або спокуса, або інші якісь, ну, недобрі речі. Тому от якраз обговорення, вона допомагає нам підняти компетенцію, як найкраще вирішити цю потребу. Коли в нас будь-яка є потреба, чи в церкві, чи в наших братах і сестрах в церкві, чи в громаді, чи в суспільстві, то нормально піднімати цю потребу і вирішувати, але це не нормально зразу її вирішувати. От почуйте цю думку. Типу, от сьогодні побули ви на конференції, вже завтра почали братам на стіл говорити, що вам треба зробити, там, прокопати якусь яму. Чого? Ну, не знаю, щоб дітей задіяти. <laughs> Не треба. Вам реально треба обговорити ці всі деталі, подивитись, можливо, і, ну, просто для ілюстрації вже продовжимо думку, є у ваших братів трактор. Нащо дітей мучити, якщо трактор є?